Діти Лозівської громади повернулися з Карпат. Десять днів вони відпочивали в дитячому таборі Буковеля «Ван Кемп». Дозвілля дітей було різноманітним і насиченим. Вони побували в розважальних парках, на екскурсіях, стали учасниками цікавих ігор та отримували сюрпризи на день народження.
Мені сподобалось, як нас з Машею вітали. Нас привітали з днем народження, подарували кульки, подарували солодощі. Ми купалися в басейні кожен день, е, були в горах, е, ходили на, в магазини, е, придумували танці, виступали, вигравали.
Мені сподобалось на йти на водоспад, підніматися на гори, на підйомниках, в басейні плавати, виступати. Як я колесо робила, на шпагат сідала.
До всього цього додалися смаколики. Діти говорять, в таборі вони харчувалися п'ять разів на день.
Олів'є, е, крабові палички, салати всякі, е, сосиски, жарений омлет, м, яєчня, вафлі були, були е, фрукти, апельсин, банан і яблуко, і цукерки.
Я вдячна директору табору пану Руслану за те, що такі створені умови для наших дітей, що було цей раз досить ну, таке покращене харчування вітамінне, тобто п'ятиразове, але було багато додано дітям вітамінів, були всі ситі, задоволені, радісні і щасливі, повернулися додому.
У таборі діти знайшли друзів, з якими не хотіли розставатися наприкінці подорожі. На згадку один про одного відпочиваючи залишили написи на футболках.
Це футболка Ван Кемп, нам її дали в перший день, коли ми туди приїхали. Нам ще дали кепки та рюкзаки. Ван Кемп – це крутий дуже лагер.
Цього разу у Карпатах відпочивали п'ятнадцятеро дітей з дитячого будинку сімейного типу, прийомної сім'ї та родини полоненого захисника, говорить головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. За її словами, подорож влаштували завдяки Лозівському міському голові Сергію Зеленському та керівництву дитячого табору.
Дітки побачили краєвиди літніх уже Карпат, були зачаровані цією красою, красою водопадів. Знаєте, побачивши їх сльози на десятий день, але сльози радості, коли вони плакали один за одним і давали обіцянку, що вони знову сюди повернуться. Це, мабуть, найвища оцінка цього відпочинку.
Дякую велике всім, хто це нам організував. А в першу чергу дякую нашому голові Сергію Зеленському. Він завжди держить свою руку на пульсі наших потреб. Це дорога на нашій вулиці, це обустройство нашої, нашого двора для дітей, для їх відпочинку.
Загалом у дитячому таборі «Ван Кемп» безкоштовно змогли відпочити понад сімдесят дітей-пільговиків, в тому числі батьки яких загинули на фронті, перебувають у полоні чи зникли безвісти, повідомляють в управлінні освіти.